Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Звук, який зводить з розуму.
Ты спишь ночью, ты хочешь спать, а оно кап, кап, кап на мозги. Это невыносимо.
Куди звертатися, коли сусідський кондиціонер псує ваші ночі? Михайлові 35 років. Після початку російського вторгнення він став підприємцем.
На сегодняшний день я занимаюсь выпечкой хлеба, пекарнями.
Зараз чоловік з родиною винаймає квартиру в одному з районів столиці. Тут затишно та спокійно, якраз ідеально для відпочинку після важкої праці. Але під час спекотного літа відпочити дуже складно.
У соседа капает с кондиционера на кондиционер, рядом установленный с нашим окном. У меня там спал ребенок. Ребенка мы вынуждены были переложить в другую комнату, потому что капает кондиционер, это невыносимо. Мне рассказывали, что в концлагерях когда-то так вот пытали людей, да, есть такое. На голову им ставили, капало.
Але сусід, каже Михайло, не дуже йде на зустріч.
Все обращения к соседу, ну, были проигнорированы.
Тож ми вирішили запитати, чому сусіди ігнорують цю проблему. Нам відповіла його дружина.
Трубочку эту повернули.
Куда ви її повернули? Та кажуть, що вона...
Ну, это я ее не поворачивала. Я не знаю, где она там, что она должна быть, это пусть решает с мужем.
Можете дати номер телефону чоловіка?
Нет.
Ось це труба відведення конденсату, і саме через нею крапає вода, яку виробляє кондиціонер.
За державними будівельними нормами ось цю трубку від кондиціонера, з якої стікає вода, потрібно встановити так, щоб вона в жодному разі не заважала іншим людям.
Сергій Сухобоченков, власник компанії зі встановлення кондиціонерів. Каже, такі ситуації в його практиці дуже поширені і є три варіанти, куди прилаштувати трубу.
Саме такий спосіб, який більш широко вживаний, це каналізація ливнева. Майже на кожному будинку вона є.
Другий варіант – це звичайна побутова каналізація.
Але не можна просто так встановлювати, треба через спеціальний прилад, сифон його називають. Це другий спосіб. Він широко вживаний, наприклад, коли люди роблять ремонт, є можливість всередині стіни, тобто не виводити назовні.
І третій спосіб – встановити випаровувач води.
Він називається дисипатор. Він випаровує цей конденсат, як кип'ятильник, по принципу кип'ятильника він працює.
Але це найдорожчий варіант, адже такі випаровувачі коштують від 5 тисяч гривень.
І це лише за бажанням сусіда, адже жодного закону, який би регулював встановлення кондиціонерів, немає, каже адвокат Богдан Кушнір.
Єдиний варіант — це можна порадити в досудовому порядку врегулювати даний спір. Якщо будинок ОСББшний, є керівник ОСББ, звичайно, звернутися до нього.
А якщо немає ОСББ, то звернутися до поліції. Але це лише у випадку, якщо не вдається знайти спільну мову.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.